І так, я вже до Криму долітаю. Всім привіт, друзі! Мене звати Назарко, і сьогодні ми О, скільки орків! І ми сьогодні будемо звільнювати Крим в Майнкрафті. Тепер візьмемо динаміту. Ого, скільки орків! Чи на українській землі. Так, ставимо далі динаміт з тими, щоб ті орки всі загинули. І так, підриваю орків. Поки що підриватись буде. Динаміт. Трохи подалі відійдемо. Отих орків ще треба підірвати. І отого москаля треба робити. Так, а ви чек.
Так, я всі орки зараз доб'ю. І от останній орок. Останній москаль, і Крим вже український буде. І все. Не забувайте мені ставити лайки, підписуватися на мої канали. Надіюсь, наші так само зайдуть скоро в Крим. А ви ставте лайки, пишіть коментарі.